Всім привіт! З вами Олександр, канал Alex Drake, радий всіх вітати. Ви набрали двадцять лайків, хоча сьогодні по плану повинно було вийти відео, але воно не вийшло, тому що я себе, як я вже писав, не дуже добре почуваю. Є проблеми з зубом, у мене зараз трішки підпухша щока і важко говорити. Тому, так як ви набрали двадцять лайків, я спробую випустити сьогодні цю серію, спробую її зараз записати. Я вибачаюся одразу, що сьогодні буде два матчі, друзі, важкувато говорити, але якийсь контент хочу випустити. Прошу підтримайте мене лайком, мій канал, україномовний YouTube загалом. Набираємо двадцять лайків і наступна серія, я вже думаю, я буду в повній бойовій готовності і я спробую викласти серію на чотири матчі, на чотири, замість двох, які були попередню серію, які будуть в цій. Тому двадцять лайків, ви вже можете це зробити, я вже це побачив, тому давайте повторимо. Ну і всім приємного перегляду. Сьогодні в нас кубок одна восьма фінала з Генком, дуже принципова гра, а також гра чемпіонату з Уйпеном. Пенальті ми заробляємо на перших же хвилинах, Артем Довбик буде його виконувати. Хороше виконання, але Лейсон, Лейсон зміг відбити цей удар, буде кутовий. Вгадав голкіпер, тут нічого не скажеш. Вгадав так вгадав. Ну, поки що важко нам якось на другому поверсі боротися, не знаю чому. Не дали тут прийняти і пробити Артему. І контратака вже Генка. Відібрали м'яч. Артем Довбик. Хуслер, Кунс. Ух, яку хорошу комбінацію розіграли, але Артем, Артем пробив голкіпера. Але кутовий, кутовий буде для нашої команди. Ну, кутові поки що не дуже ефективні у нас. Взагалі вся команда погано грає на другому поверсі чомусь. Хоча високих гравців вистачає, начебто. Ух, який удар! Хто це пробивав? Не побачив я, хто пробивав, хто з наших партнерів класно пробив і голкіпер знову рятує. Ех, тут не долетів м'яч. Ух, нічого собі. Кульбіти які. Ще одне пенальті ставить арбітер. Ну що, з другого разу Артем зможе пробити? Давайте подивимося, що тут було. Ну, можливо. <laughs> Можливо.
Ні, другий раз в той же кут голкіпер вгадує. Що ти будеш казати, це FIFA. Якщо FIFA не хоче, щоб ми забили, то ми не заб'ємо два нереалізованих пенальті Артема Довбика. Такого ще в нас не було. Ну, якщо ми програємо цей матч, провина, мабуть, буде на мені. Цілком на мені. Відібрали м'яч. Непогано в захисті, начебто поки що діє наша команда. Я бачив, я бачив. Але занадто рано він туди почав зміщуватись. Я б не встиг віддати цю передачу, щоб вона не потрапила в офсайд. Ну, хоча б з гри, хоча б з гри Артем Довбик. Реалізує свій момент Артем. один нуль ми виходимо вперед в одній восьмій кубку. Друзі, якщо мені, якщо все буде добре, я спробую ще одну серію записати в неділю. І між цими серіями десь, можливо, завтра, можливо, в ту ж неділю буде і серія, і покатаємося в А Ц Ц. Небезпечний момент, Пенсіл рятує наш голкіпер Рьоф. До речі, зайняв він не останнім часом місце в складі нашої команди, як ви бачите, замість... Я не пам'ятаю вже, як там нашого голкіпера звали, якщо чесно. Так, Артем Довбик. Тут дають шанс, дають шанс набрати швидкість, а коли Артем її набирає, його зупинити дуже важко. Артем Довбик, ну потрібно віддати, потрібно тут віддати, так. І Дабур забиває. І Дабур забиває, це два нуль, друзі, на сорок четвертій хвилині зустрічі. Я надіюся, що мене чути, друзі, тому що говорити голосніше я не можу. І чіткіше теж, на жаль, поки що. Прошу підтримати лайком та підпискою мій канал. двадцять лайків і наступна серія виходить як якомога скоріше. Давайте так, вона і так вийде якомога скоріше. Якщо ми набираємо двадцять лайків, то в наступній серії буде чотири матчі. Я постараюся, посиджу, запишу, але це буде чотири матчі. Я думаю, до того часу мені вже має стати краще. Другий тайм у нас, нагадую, два нуль ми виграємо, а могли вигравати чотири нуль, реалізує Артем два пенальті. Поки що без особливих проблем, ну і подивіться, вони навіть особливо не пресингують.
Ух, Артем, ну я, я, чому він не, попа-, не потрапляє головою? Я не розумію, там начебто не така погана гра головою, та й габарити в нього хороші. Але щось головою він грати не дуже вміє. Ех, не, не вдалася передача зараз, може бути небезпечна контратака, ні. Положення поза грою тут було. Не пройшов, не пройшов пас, Куеста перехопив. Ох, яка зараз хороша передача, і це Онуачу, і це Рьойф. Рьоф хороший сейв знову робить. Вже вкотре в цьому матчі хороший сейв від нашого голкіпера. Різовський відбирає м'яч, Десарт, подивіться, як добре відібрав. Артем Довбик, Артем, Артем, Артем. Що зробить Артем? Ну тут лише самому можна проходити, але дають це робити, дають. Ні-ні-ні-ні-ні, тут уже не дали, та й Артем щось вибігався. Немає стаміни. Вже й половини, половини сил немає. Потрібно ще, звісно, багато чого прокачувати. Артему який прохід, нічого собі, просто по центру дають проход пройти капітану Генка. І рахунок стає два один. Рахунок стає два один. Ну просто по центру дали пройти наші центральні захисники. Артем, Артем, ну, одного пройшов, але на квесті зупинився. Ну ніхто не підтримує, ніхто не біжить також допомагати в атаку, тому доводиться отак самому брати ініціативу на себе. Зараз головне другий не пропустити, тому що додатковий час в наші плани не входить. А може все бути Онуачу. Онуачу, небезпечний Онуачу. Потрібно відібрати м'яч. Потрібно відібрати м'яч. Рахунок стає два два. Рахунок стає два два. Це FIFA, друзі. Нічого дивного. Кастро. Просто дуже легко. Знову захисники нічого не зробили. І рахунок стає два два. Ну що ж, у нас може бути навіть додатковий час. Таким час, таким чином, матч, серія з двох матчів перетворюється майже на серію з трьох.
Віддамо і... Фу, Дабур. Ну, потрібно ж забивати такий Дабур. Ще й немає, немає навіть дотику голкіпера, це не кутовий. Перехоплення. Тут Артем перший на м'ячі. Спроба пробити від Артема не сильно. Не сильний удар. Тим часом у нас закінчується матч, але ще є час, ще є час, щоб навіть Гент, Генк забив нам. Це буде взагалі прикро. Фух, дякувати Богу, тут пенальті нема поки що. Ну, відбиваються, начебто так, відбилися. Додатковий час буде. Буде додатковий час, показують нам Артема. Чи не замінять його? Тому що сил залишилось не так багато. Е, поки що не Артема замінюють, поки що якась, якась друга заміна я нас не побачив. Я, на жаль, на футболках бельгійського клубу не написано. На наших футболках, футболках Гента, не написані прізвища футболістів, тому досить важко їх ідентифікувати. Дібрали м'яч, добре. Що може зробити Артем? Отак, запустити. Так, хороша передача. І тут не має встигнути наш гравець. Так, Кюйперс! Нічого собі, Лейсен. Хороший голкіпер. По серії пенальті буде досить складно з ним. Та не мені потрібно було віддавати, я ж уже на ходу був. Мені там дуже важко було щось зробити. Небезпечна контратака від суперника. Зараз може бути небезпечно дуже. Ройф. Могли зараз пропустити третій, і це було б дуже погано. Ще заміни в нас. Точніше, не в нас, а в суперника. Подача головою тут виносять наші захисники. Трезор. Хуцегер. Перший тайм. Перший овертайм. Закінчується, нам показують нереалізоване пенальті Артемом Довбиком. Одне з двох однакових причому. І на черзі у нас другий. Ну що, друзі, якщо будуть пенальті бити третій раз в той кут чи ні, от я думаю. Чи можливо просто по центру лупанути. Та верхом передачу віддай, ну що ж ти робиш? Просто закинь їм за комірець.
Ох, які небезпечні атаки. Подивіться, що вони роблять. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Ройф. Ройф. Знову рятує. Ще одна спроба від Генка. Ну що ж, перехопили, починаючи з другого тайму, ініціативу суперники, і в екстратаймі її теж не віддають. Але зараз може бути небезпечна контратака від нас. Ні. Артем втомлений. Артем уже втомлений. Можливо, я навіть зараз попрошу відпочинок в наступному матчі, щоб зіграти потім ще один. Тому що Уйпен не дуже цікаво, але Артем Довбик! Артем Довбик виходить віч-на-віч і забиває! Рахунок стає три два, ми забиваємо в другому екстратаймі на його завершенні. І Артем Довбик таки виводить, схоже, свою команду в одну четверту фіналу цим ударом. Ну ще грати там хвилин п'ять, але... Але, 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 дали. Втомлений Артем, втомлений, але не скорений. три два.
Tor für die Gäste. Die Nummer sieben, Dovbyk.
Так, три два, друзі. три два закінчується цей матч. Можна ще раз подивитися моменти. Тут були, був хороший момент у Артема. Ну, не будемо, мабуть, пропускати матчі, все-таки дограємо. Добре. Не хочу я це робити. Дограємо вже ці півсезона за клуб. Хороший матч, звісно, гравця матча Артем Довбик отримує. Заслуж... Заслуговує він на це. Так, ну і наступний матч у нас Уйпен. Так, Уйпен навіть тренування нема сьогодні. Так, победа на етапі турніра, похваліть, е... похваліть команду. Чому б ні. Так, і нове доступно буде через дванадцять днів у нас Різдво. Тренування нема, нічого нема. На... Ми на третьому місці знаходимося. Уйпен знаходиться в кінці. Ну і подивіться, у нас Артем Довбик досить втомлений. Можливо, зараз ми навіть хвилин сімдесят зіграємо, попросимо заміну. По По таймінгу серія вийде так, як і попередня, двадцять хвилин, тому що там ми зіграли додатковий час і так далі. Тому, в принципі, два матчика повноцінних є. Уж вибач... Ви вже вибачайте, тому що дійсно мені важко говорити з припухшою щокою. Я думаю, до вихідних я маю оклигати. Суботу я буду зайнятий, а от в неділю я планую прям зайнятися серйозно контентом. Я хочу в неділю і відео випустити ще одне. Можливо, ви навіть наберете двадцять лайків до того часу. І стрім запустити, стрім. Подивимося. Надіюсь, що мені це вдасться. Якщо не вдасться, то тоді буде тільки стрім, а відео буде в понеділок. Але те, що воно буде раніше, ніж через тиждень, це я гарантую вам. Тому що потрібно записати, потрібно закінчити вже цю першу половину сезону. Рахунок три один нуль, яке закидання від Артема Довбика. І хто це? Хто це? Хто це? Хусегер, так? Здається, Хусегер. Подивіться, який пас від Артема. Оп, за спини і удар від стієчки. Андрю Хуслегер. Чи як його? Хюльсегер. Господи, блін. У мене якось ніколи не було проблем з вимовом прізвищ футболістів, але це для мене дійсно складне. Сомано. Вакасо. Вакасо, до речі, десь я чув, це щось перспективний, начебто пар хлопчина. Чи був колись перспективний, не знаю. Я вже такий старий, що мені... Я вже такий старий, що мені до сих пір Сес Фабрегас перспективний з Вейном Руні. <laughs> І з Янузаєм там і рештою. А, цими, як його... Е, як же цього марокканця звали, який грав... Е, А, Хакім Мастур, точно. Мастур за Мілан грав. Якого називали новим Мессі. Який зараз грає, здається, в Реджині чи що, я навіть не знаю. Ну, коротше кажучи, дуже-дуже далеко. Маріо Балотеллі, звісно. <clears throat> Я ще пам'ятаю часи, щоб ви розуміли, Габріеля Батістути. Що, пенальті? Пенальті ставить арбітра за що? Трішки відволіклись ми від матчу. За що пенальті? Незадоволений наш центральний захисник, давайте подивимося. Там була гра рукою? Ви що, знущаєтесь? Ну, блін, ну фіфа така фіфа, це просто... Голкіпер, ні. Сомано чудово виконав цей удар.
Не залишивши жодного шансу нашому голкіперу, просто подивіться. Дев'ятку вколотив силою м'яч. Ну, я би пригнув, можливо, і дістав би, так як... Ну, приблизно ми так пробивали другий удар е, в попер... попередньому матчі. І тоді голкіпер дістав. Та віддайте верхом передачу. Що ви робите? Чому низом? Я ж прошу верхом пас. Не зрозумілі якісь дії. Хуну. Безпечно, Джордан відібрав м'яч. Десарт, Кумс. Ось цей Ендрю. Будемо його просто Ендрю називати. Тому що дійсно складно. Ух. Крал, о, ну це Крал. Здається, в рашистському локомотиві він грав, якщо не помиляюся. За рашистів. Гадеу. Десарт. Ну, він за свою національну збірну він таке як грав. Та ні-ні-ні, тепер вже не треба. Потрібно було раніше думати про цю передачу. Ну, подивіться, вони стоять просто стіною. Не... Дивно, що у них вісім очок. Артем Довбик. Гол плюс гольова Артема Довбика, і я думаю, хвилині на шістдесят п'ятій сімдесятій можна буде просити заміну. Свою роботу Артем сьогодні вже зробив. Гол плюс гольова передача. Чудово відкрився. Ну і залишалося діло за малим, просто переграти голкіпера, що ми впевнено зробили. Тут просто залишалося потрапити в кут воріт. Сомано, перший тайм закінчується два один. Ще раз нагадую, гол та гольова передача від Артема. Ми обігруємо одного з аутсайдерів чемпіонату. Фінт від Артема Довбика й удар! Ну, спроба, по крайній мірі, удара. Тут Нуреден все-таки ближній кут закрив. Дуже, дуже гострий кут був для того, щоб забити там, спробувати. В атаці Ейпен. Хочуть вони, хочуть набрати очки сьогодні, зрівняти рахунок. Ну і, якщо чесно кажучи, близький матч. Ройф добре зараз зіграли. Так, ну я думаю, час просити заміну, коли м'яч вийде за межі поля.
Але до того ми ще маємо встигнути провести атаку. І віддати гольову передачу, можливо, ні. Пас пройшов, але там поспішив напарник, Десарт, здається, з другим пасом. Все, виходить м'яч на шістдесят третій хвилині. Нас замінюють. Ну і розрахуємо решту матчу. два один. два один ми так і виграли. Нічого без нас ні Уйпен, ні Гент зробити не змогли. Давайте проведемо тренування. Я нагадую, що на другу половину сезону ми змінимо тренування. Е, непогані но прокачали деякі скіли, там силу удару навіть. Ну, наступний матч у нас Юргорден. Взагалі, наступна серія, я дуже спробую записати чотири матчі. І в наступній серії в нас буде Юргорден, у нас буде Зульте-Вереген, в нас буде Брюге та Юніон. І залишиться лише один матч в першому турі на ще одну серію. А, вибачте, два. Кубок Антверпен і Сельк Брюге. І трансферне вікно. Там буде цікаво. Тож, всім дякую, друзі, хто дивився. Вибачте, що така коротка серія. Трішки мені важкувато поки що розмовляти. Набираємо двадцять лайків. Дуже прошу підтримати мене та мій канал. До нових зустрічей. Слава Україна! Слава Україні! Вибачте, в мене вже язик заплітається. До зустрічі, бувайте! Слава Україні!